Вітаю зараз на покрівлі житлового будинку О С Б Б «Ромашка два». Тут встановлений повний комплекс засобів для генерації і накопичення електроенергії, завдяки якому є можливість функціонувати в разі відсутності електроживлення. Це можливо завдяки реалізації участі в програмі і «ГрінДІМ», і співфінансування, і компенсації за автономні джерела живлення.
Ми маємо обладнання, яке забезпечує електроенергію загальнобудинкової мережі. Це інвертор на дванадцять з половиною кіловат і два акумулятори по п'ятнадцять кіловат сумарною потужністю понад тридцять. Це дозволить трьом нашим будинкам взимку мати заживленими теплопункти всі три. Орієнтовний розрахунок при блекауті до одинадцяти годин запас електроенергії в цих акумуляторах.